Порадували малечу та зібрали кошти для Збройних сил України. У дитячому садочку одного з найбільш постраждалих мікрорайонів Чернігова до Дня вишиванки провели благодійний ярмарок.
Ми співпрацюємо з Альоною волонтером, і вона нам приходить, робить заявки, куди потрібно кошти, і ми збираємо разом з батьками і допомагаємо Збройним силам України.
Ідею вихователів провести ярмарок активно підтримали батьки. Хендмейд вироби, картини, домашня випічка та навіть вареники із салом. Усе це можна було придбати на святі.
Сьогодні у нас дійсно на районі свято. Адже до цього свята готувалися ми не один день, готувалися ми, колектив наш педагогічний, у нас дуже творчий, креативний колектив, готувалися наші всі працівники садочку, а також дуже гарну підготовку провели й батьки.
Кожна група представляє свій стіл окремо. Готували випічку, мило варили, робили віночки, браслети дітки плели. Дуже багато батьків старалося, щоб це свято було насправді дуже цікавим для наших діток.
Відвідувачі могли не тільки купити товари, а й випробувати удачу в благодійній лотереї, зробити патріотичні фото та розважитися з аніматорами. Усі кошти організатори передали до єдиного волонтерського центру. Вони не вперше співпрацюють із дитсадком. Зокрема, колектив закладу передавав випічку пораненим військовим. На ярмарку ж збирають кошти для термінових потреб.
Збираємо на підзарядну станцію «Буревій» для наших теж чернігівських хлопців. Ми збираємо на антимоскітні сітки, да, запит дуже великий зараз на це, на тканину «Піксель» також, ну, багато, багато запитів. Тобто у нас зараз підзарядна станція, біноклі, компаси зараз, це те, що повинно сьогодні вже поїхати.
Завідувачка 22-го садочку Тетяна Примачок, у якої двоє племінників воюють на фронті, переконана, зараз усі мають думати про нашу перемогу та допомагати хто чим може.
Щоб кожна мама дочекалася свого сина, щоб кожна сестра дочекалася свого брата, щоб кожна дитина дочекалася свого батька. Адже перемога – це для нас зараз найголовніше, що повинно бути в нашому житті. І ми на місці тут працюємо, виховуємо діточок у садочку і також своїми силами допомагаємо Збройним силам України, чим можемо.
Сонячна погода, усміхнені дорослі та веселі діти. Ярмарок став святом не лише для вихованців закладу та їхніх батьків, а й для всього району ЗАЗу, який рік тому пережив обстріли та бомбардування. Для малечі захід – це можливість відволіктися та гарно провести час.
Ми раді, що у нас сьогодні у садочку це свято. І за це ми дякуємо нашим захисникам.
Як розповіли представниці єдиного волонтерського центру, військові позитивно реагують на подібні заходи, адже потреб у них чимало. За нагоди благодійний фонд долучається до проведення ярмарків, аби якомога швидше закрити запити бійців у гарячих точках.